Знаєте, ми під час най найважчих кризових явищ 90-х виживали поодинці. І за інерцією продовжуємо і зараз локально жити, ізольовано, кожен в своєму колективі. Від цього ми багато втрачаємо, тому що переваги. Є у кожного свої переваги, свої ноу-хау, свої цікаві досягнення. І ознайомитися з досягненнями один одного є великою перевагою для кожного з нас. Від цього ми збагачуємося. І сьогодні, безумовно, нам потрібно створити єдине. Молодіжне середовище спочатку на рівні нашого Солом'янського району, а я сподіваюся, що ця, ця ініціатива буде свого розвитку. Переваги від різноманіття є дуже цікавим для кожного з нас. У кожного є щось таке, що цікаве іншому, і ми з радістю будемо один одному це надавати. Ви знаєте, до такого. Об'єднання зусиль навчальних закладів нашого району і майбутньому інших районів, нас підштовхнули студенти НАО та КПІ, коли взимку вони влаштували змагання сніжних боїв в дружньому, в дружньому такому гумористичному плані. Мені особисто це дуже сподобалося. Потім ми з Максимом Георгійовичем, з Миколою Сергійовичем обговорили це, цю подію. Нам це дуже сподобалося. І прийшла думка поширити таку, такі контакти дружні, дружну взаємодію на усі сфери на наукову, освітянську, культурологічну, спортивну, на усі сфери. І результатом цього є сьогоднішня наша зустріч і сьогоднішнє підписання меморандуму. Я дуже вдячний голові Солом'янської державної районної адміністрації Івану Петровичу Сидорову, тому що на його майданчику це відбувається. І дякуємо вам, Іване Петровичу, від усіх ректорів. Ви завжди турбуєтеся про вищі навчальні заклади, про молодь. А сьогодні ви нас і об'єднуєте. В таке єдине і дуже хороше середовище. Я переконаний, що для молоді, для наших студентів це буде дуже цікаво. І вже ближчим часом ми, ми знаємо, що студенти зараз працюють над такими амбітними планами проведення спортивних змагань, культурологічних заходів, конкурсів. Все це буде нам дуже-дуже цікаво і ми дуже вдячні, Івану Петровичу, що ви нас об'єднуєте усе. Я бажаю молоді, яскравого, цікавого життя в нашому спільному середовищі, бажаю нових контактів, нових дружніх стосунків. Від цього ми виграємо усі. Щасти вам дорогі.